Вау, я блогер мила, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Вімкнув цей біт і ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Салют всім, з вами Oleksiy Sdobin, хазяїн харизми. І сьогодні в нашому випуску ми будемо писати джингл для мого блогу. Бо як це я, музикант, веду, значить, музичний блог і не маю свого власного джинглу. То треба його зробити. А я що зробив вже? Вже в Suno, знову ж таки нагадаю, Suno написала мені пісню, мелодію точніше. Я вже все вигрузив, вже знімок екрану зробив, відправив цю пісню в GarageBand, де я пишу цей трек. І трошки накидав текст, щоб не займати час під час ефіру. Розкажу принципи основні, які я використовував під час написання тексту. Я згадував основні тригери, які відбуваються в мене в голові, які події, що зараз в тренді, куди веде тенденція. І було б дуже корисно, якби ви мені понаписували в коментарі, що ви взагалі зараз бачите, що в тренді, на яку тему ви хотіли би трек, бо це дуже сильно мені допомогло, бо мені цікаво писати матеріал, відштовхуючись від запиту соціуму, бо так, як думаєте ви, можуть думати багато людей. І сама по собі музика, вона, в принципі, віддзеркалює настрої людей, те, що в них відбувається всередині в душі, і стає популярною тоді, коли автор, написавши трек, торкається до душ інших людей. Якщо люди знаходять себе в пісні, вони одягають цей костюм на себе і з радістю його носять, слухають кожен день, бо вони чують слова, які розповідають про їх життя. І це дуже круто, тому що насправді я теж слухав пісні дуже активно, коли був ще юнаком 12, 13, 15 років. І я знаходив себе в цих піснях, а в тих піснях, в яких я не знаходив себе, я знаходив красу їх виконання. Просто вони були настільки круті, що мені хотілося їх слухати під контекст мого життя. Пісня ставала гімном якихось періодів мого життя. А зараз я активно створюю цю річ, яка для когось стане періодом життя, для когось стане ностальгічно улюбленим періодом часу. Бо музика – це неймовірна ностальгія, яка дозволяє повернутись в минулому, згадати себе, свій стан, свій настрій і пірнути знову в цей неймовірний стан. Зараз переді мною є текст, який я накидав буквально за пару хвилин до того, як вімкнути камеру. І що я можу вам сказати, друзі? Приспів у нас дуже простий буде. Я блогер. Мила, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав.
Включив цей біт і YouTube розкачав. Взагалі можна ширше. Включив цей біт і тебе розкачав. Бо можна і TikTok, і YouTube, як я б не прив'язувався до платформи, але окей, раз ми ж стартуємо про те, що в нас є YouTube, значить ми будемо прив'язуватись до YouTube. Включив цей біт і YouTube розкачав. Ти вже кінчаєш? А я тільки почав. А я тільки почав. Майже все готово до запису. Можна перевірити тільки куплети. І все починається зі слів. А що в тренді? М? А що в тренді? Є, а що в тренді? Типа запитують люди. А потім, ну і ну, Ніколас Карма запитає у модного денді, за скільки той купив костюм? Відповім так, наче в мене запитали. Скажу, мені подарували. Є. А що в тренді? <laughs> А що в тренді? Як ви зрозуміли, це дуже качова тема. І зараз треба сісти і дозаписати слова куплети. Зробити знов цю стандартну процедуру. Основний вокал, основний вокал, основний вокал, бекі, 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 брум, спільну пачку, поприбирати різні шуми, звуки. І воно, в принципі, буде готове до прослуховування. Ну і ще прикольні тригери можна озвучити. Скажу. Мій голос – це секс. Мій голос – це секс. <laughs> Сьогодні мені написала одна дівчинка, яка публікувала відео з моїм треком, і вона підписала свою сторіс «Танцюй, dance під Ukrainian Sexy Song». Я такий думаю, у-у-у. Мій голос – це секс, Ukrainian Song. Я в цій ролі крутий, як львівський круасан, в який зайшла Анджеліна Джолі. <laughs> В общем, ви зрозуміли, що панчі народжуються дуже круто і швидко. Або, наприклад, мій голос – сексуальний тригер. За тобою слідкує тигр. Не рухайся, киця. За мною слідкують тигриці. Укрзалізниця паляниця. <laughs> Я думаю, що в музиці ці панчі, вони будуть вас дуже круто розкачувати. І скажу про ще один тригер, який я знов задію. Це... Підемо далі. Що зараз в топі? В топі завжди попи. Угу. Сексуальні молоді діви створюють на себе попит. Ну, ви зрозуміли. І потім знову йде кач, який ви почуєте вже в фінальній версії. Я йду записувати повний трек, а ви будьте готові почути продовження. Покажу трохи процесу. Як чутно, тут є ехо, ехо, ехо. Ми всередині гаражбенду. І... щоб без еха.
Понакидаємо панчі, щоб ви зрозуміли, як виглядає цей процес всередині, бо це дуже кайфовий енергетичний вайб, який ви відчуєте зараз через камеру. І так, у нас перший панч я записав. Ну і ну, Ніколас Карма запитає у модного денді, за скільки купив костюм. Відповім так, наче в мене запитали. Скажу, мені подарували. Качнуло, качнуло. Ідемо далі. Потім переходимо в «Підемо далі». Що зараз в топі? Так, наче в мене запитали. Скажу, мені подарували. Підемо далі. Що зараз в топі? В топі, як завжди, попи. Сексуальні молоді діви створюють на себе попит. Ну ви зрозуміли. Скажу, мені подарували. Підемо далі. Що зараз в топі? В топі, як завжди, попи. Сексуальні молоді діви створюють на себе попит. Ну ви зрозуміли. Я відразу накидаю бек. Накидаю беки, да, щоб пачка створювалась швидше. Пачка музична мається на увазі. І так, підемо далі. Проснувся. А, ну далі в нас проснувся. Створюють на себе попит. Ну ви зрозуміли. Ай, блін, не попав. Ще раз. Ну ви зрозуміли. Проснувся, ухильнувся, всі просять донати. Скоро ми всі будемо солдати, але дайте перед тим хоч пісню доспівати, дайте історію свою дорозказати. Коли просять донат, хочеться у відповідь щось дати. Дурнів просить у Вікторії не зіграти. Я блогер мила, підпишись на канал. Включив цей біт і ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. І тут я не продовжую. Я просто беру і заходжу в другий куплет, і в кінці вже на приспів розкачаємо. Скачав, ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Мій голос це сексуальний Ukrainian sun. Я всі ролі крутий, як львівський круасан, який зайшла Анджеліна Джолі. Опа, опа, шльоп і ти в топі тіктока. В реки тіктока, і далі треба швидко зачитати фрагмент і встигнути влізти в структуру біта. Треба влізти в структуру біта. Я спробую зараз дуже швидко зачитати фрагмент, бо він класний. Його не хочеться викидати текст з пісні. Тому зараз давайте всі разом. З вашою вірою, з моїм flow зробимо крутий трек. Ух, мій голос секс-тригер. Сексуальний тригер. Поїхав. В реки тіктока. Мій голос сексуальний тригер, за тобою слідкує тигр, не рухайся, киця за мною слідкує, тигриця, укрзалізниця, поляниця, вона вчепилася його шию, коли він сказав, яка різниця, вона запитала, чи він сказав, наш, яка зумаш є. Я блогер киця, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Включив цей біт і ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав.
Ну да, я люблю в кінці вдихнути повітря або видихнути. Що ж, у нас це вийшло? Вийшло. Тепер що я зроблю? Я швидко доб'ю куплети, додам ще беків, і ми почуємо фінальну версію. Демо-версія цього треку вже готова. Переходимо до прослуховування. А що в тренді? Yeah. Що зараз в тренді? А? Що в тренді? Що? Що зараз в тренді? Ну і ну, Ніколас Карма запитає у модного денді, за скільки купив костюм. Відповім так, наче в мене запитали. Скажу, мені подарували. Підемо далі, що зараз в топі? В топі, як завжди, попи. Сексуальні молоді діви створюють на себе попит. Ну ви зрозуміли. Проснувся, ухильнувся, всі просять донати. Скоро ми всі будем солдати, але дайте перед тим хоч пісню доспівати. Дайте історію свою дорозказати. Коли просять донати, хочеться у відповідь щось дати. Дурнев пропонує вікторину зіграти. Давай зіграємо. Yeah. Я блогер мила, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Включив цей біт і ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Мій голос це секс Ukrainian sound. Я в цій ролі крутий, як львівський круасан, в який зайшла Анджеліна Джолі. Губки покусали бджоли, нова мода, ну кому потрібні ці великі губи, коли є така прекрасна попа, попа, опа, шльопити в реки тіктока. Мій голос сексуальний тригер, за тобою слідкує тигр, не рухайся, киця, за мною слідкує тигриця, Укрзалізниця, поляниця. Вона вчепилась його шию, коли він сказав, яка різниця. На запитання, чи він сказав, наш як казумаш. Я блогер киця, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Включив цей біт, ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Я блогер мила, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Включив цей біт і ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Ось така музика, друзі. Якщо вам сподобався цей випуск, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram і пишіть тему пісні наступну, яку б ви хотіли почути. До нових зустрічей. З вами був Oleksiy Sdobin, хазяїн харизми. Я блогер киця, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Включив цей біт, ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Я блогер мила, підпишись на канал. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав. Включив цей біт і ютуб розкачав. Ти вже кінчаєш, а я тільки почав.